Ну і де ж ці подаруночки? Де вони? Ех, треба ставити ялинку. Ух ти! Євуся, йди сюди.
Привіт, друзі! Ну що? Час нам прикрасити нашу ялиночку.
Бери ось цю іграшку. Так, щось тут не те. Зараз все підладнаю. Хвилинку. О, тепер все як треба. Розумничка я, правда ж, друзі? Ми вже все прикрасили, гарно потрудилися. Показуй швидше, Євусь.
Подивіться на цю красу.
Тут дійсно красиво і зручно. А ще до нас приходив Святий Миколай. Євуся, прокидайся, добрий ранок. Ну, заглядай під подушку. Дуже вже цікаво. Дивись швидше, що там. Мм, парфуми. Класний подарунок.
І кіт у тебе цей гарний теж. Ходімо, покажу, що і мені приніс Святий Миколай. Ти йдеш? Ось вони, мої смаколики. Ням-ням. Поговоримо про ідеї подаруночків для близьких. Євуся і мама вже придбали деякі дарунки для друзів, братиків і сестрички.
Хочу показати їх вам. Може, якусь ідею подаруночка ви візьмете собі в приклад. Найкращим подарунком я вважаю книги. Тим паче українські видавництва пропонують багато цікавого. Хочу звернути вашу увагу на ось ці дві книжечки, тому що в них кожна історія побудована в вигляді адвент-календаря. Розповідається про пригоди героїв від першого грудня аж до Різдва. Тим, хто любить малювати, можна взяти ось такі картини по номерах. Одну я вже придбала, а інші ще їдуть до мене поштою. Вдалим подарунком може ще бути настільні ігри. Я придбала для своїх друзів ось такі: Монополія України та Еліас.
Розкажеш про набори для творчості? Давай я розповім. Ось такий набір садовода-городника порадує того, хто любить вирощувати рослинки. А у нас такий друг є.
Ще гарна ідея подарунку – це смаколики. Равлик Боб завжди нас радує смачними і корисними цукерками та цікавими іграшками. Цьогоріч він нам підготував отакий адвент-календар.
І, звісно ж, як без милих дрібничок на святкову тематику. Це ручки, блокнотики, шкарпетки, резинки, заколки, а ще світшоти та футболки. А своєму братику я підготувала ось таку футболочку. Думаю, йому сподобається. А ще гарний подарунок буде, якщо його зробити власноруч. Тому приєднуйтесь. До наступного відео ми будемо робити дещо цікаве. До зустрічі!